Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Top Boxing Generation. Після неймовірного успіху першого випуску рубрики «Віч на віч» ми вирішили продовжити. Тому ми сьогодні знову в цій студії. І сьогодні в нас гості Яніс Куриленко, претендент на титули чемпіона України та W B C Ukraine, та Андрій Боришполець, володар цих двох чемпіонських титулів. Їхній поєдинок стане головною подією великого вечора боксу чотирнадцятого грудня. Про це все ми згодом поговоримо. А першому я хочу задати питання, звичайно, нашому великому босу. Влад Єлісєєв, генеральний менеджер Top Boxing Generation. І моє питання, Влад. Після того, як ми побачили класне шоу двадцять восьмого вересня, ми е, в грудні робимо знову бомбу. Розкажи про це.
Ну, я сподіваюся, що ми будемо робити бомби все крутіше і крутіше кожен раз, коли ми проводимо шоу. І багато е, людей зараз, е, ну як це, не те, що, ну, і задають питання, і задають питання внутрі, е, всередині собі, чому так швидко? Е, як так, що Андре Акула тільки от побив Рагімова, котрий був суперстар. Тут відразу він готовий прийняти виклик від дуже крутого претендента Яніса. І от чому так? Тому що це вау, тому що це мегабій, тому що ми е, тут, ми в Україні, і ми е, тут саме для того, щоб робити круті поєдинки і рухати професійний бокс наших хлопців, е, наше tbg тільки вперед. Тому е, це найкрутіший бой, бій, і він заслуговує, заслуговує бути мейн-івентом нашого завершального вечора боксу, котрий, ну, це буде самий крутий вечір боксу двадцять четвертого року у Top Boxing Generation, та й взагалі, думаю, в Україні.
Так, ну я анонс, коли казав, що це буде головна подія боксерська у дві тисячі двадцять четвертому році в Україні. Андрюх, ти вперше захищаєш титули. Ти загалом, я так просто подивився історію титулів W B C Ukraine і чемпіона України, це перший в історії захист цих двох титулів. Тобто ніхто ніколи їх не захищав. Які твої емоції, коли ти дізнався, що от, е, ти побив Рагімова і зразу на Яніса?
Ну, нічого, я подумав, прикольно, типу. Так быстро сразу захищати. По-американськи, типу. Завоював пояса і треба захищати вже їх, а то відберуть. <laughs>
<laughs> Яніс, твої емоції.
М,
Мої емоції дуже переповнюють. Я обов'язково всі пояса заберу, тому що для мого міста вони дуже потрібні. Будемо старатися їх завоювати.
Скажи, будь ласка, про Андрюху. Ось е, його поєдинок з Рагімовим. Давайте почнемо з самого початку. Це ось поєдинок з Рагімовим.
Да.
Е, ти боксував у ко-мейн-івенті цього вечора боксу. Розкажи про сам бій Андре з Рагімовим, що тобі сподобалося, що ти побачив і так далі. Просто емоції.
Дуже захоплюючий бой, понравилось. Е, Я ставив на Андре. Я ну, не знав, як він відбоксує всі, всі десять раундів. Е, я вважав, що якщо шість-вісім раундів він точно виграє, а то десять я не знав, як він буде дихати. З Лазуном я цього не побачив, він програв е, раніше. Як він дихає, то я не, не зрозумів. Тут ми побачили, він дуже д- добре всі десять раундів відработав.
Такий в них пристальний погляд один на одного.
Било. Я прям відчув трохи.
Да, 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 да. Андрюх, ось багато хто казав, що ніхто не очікував, що ти зможеш тримати великий темп протягом десяти раундів. І навіть Рагімов казав, що в другому раунді він тобі так хльопнув.
Просто завелся во втором раунде. Пробил один раз. Прям, мне кажется, по корпусу я акцентированно пробил во втором раунде. И вот мне казалось, честно, что вот я все, все это время готовился, думал, что акцент по корпусу, и как бы Андрей, наверное, как будто виду даже не подал.
То с Лозаном случайность была просто, и все уже думают, что все, не, такого вообще не должно было быть, ошибка, ну ладно, так уже случилось. Шо? У нас будет с Янисом крутой бой, я это чувствую. Э, как раз. Янис непоганий боксер, для мене це нове испытание. Буде зрелищний бой, яркий бой, я до нього дуже готуюсь. <laughs> Це буде просто что-то с чем-то.
Влад, так, продовжуй, сорі, перебив.
Даже, да, может, даже интереснее, чем с Назри.
О,
Ну, или на таком же уровне, да.
цікаво. Влад, про поєдинок Рагімова Боришпольця. Ми з тобою сиділи на цих самих місцях, тільки тут у нас сидів Андрюха, там Назрі. Ми з тобою робили прогнози такі невеличкі. Ти казав п'ятдесят п'ять на сорок п'ять в сторону Рагімова, я сказав навпаки. І ось те, що ти побачив в ринзі, виправдало всі очікування?
Ну, звісно, ну, цей бій, ну, та атмосфера, котра була в STEREO PLAZA, ну, я давно, саме я навіть таких емоцій давно не відчував, тому що, ну, по-перше, бій був дуже рівний, і Андре нас вражав в кожному раунді і робив просто, ну, неймовірну роботу. І, ну, вау, вау, бій. Але я згоден з Андре, що я думаю, цей бій буде Андре проти Яніса ще конкурентніше, ще сильніше, ще вищий темп і ще більш небезпечний для обох спортсменів. Тому я очікую, ну, більш видовищний бій навіть. Може, я просто цього дуже хочу, але щось мені підказує, що так і буде.
Е, Яніс, я говорив з Рагімовим щодо вашого майбутнього поєдинку, і Назрі сказав, що в тебе давно не було серйозних тестів. Що в тебе був, був Чеботар, був Каплан, здається, так, його так, Каплан, і після цього в тебе не було таких серйозних тестів.
Мгм.
От як ти оцінюєш Андрюху саме ось там по десятибальній шкалі по важкості?
По важкості. М, Я вважаю, ну, на вісім.
Угу.
Е, дуже епатажний, бистрий, гарна защита, хороша любительська кар'єра. Дуже ми побачили виносливий. Е, за бойців, що у мене не було е, гарних бойців, я ж не відмовився від когось. Мені кажуть, там будеш боксувати з одним. Раз там за неді- за неділю злітає противник. Потім говорять, боксуєш з другим, раз злітає. Сподіваюся, що ти теж не, не захворієш, все буде гарно. Желаю тобі крепкого здоров'я, щоб ти підготувався і був в кращій формі, щоб потім не, не було відмазок, там температура, ще щось цього роду.
Угу. Ну да, я тоже, ну, типа, не отказываюсь от боев.
Да.
<laughs>
Ну, а як ти ось кар'єрний шлях Яніса оцінюєш? Ти казав, що тобі подобається його рекорд.
Ну, по профікам сколько?
Да.
одиннадцать ноль?
дванадцять один.
дванадцять один. Ну, не- непогано, да, так, <laughs> на цифрах.
Угу. А по факту?
Ну, типу, мені тільки плюс це, бо, типу, суперник сильний, типу, з хорошим рекордом. Якщо я виграю, типу, я в рейтингі ще б- вище пригну. <laughs> Що ще сказати? Ну, и вообще, мне нравится, ну, драться с конкурентами, соперниками, так интересней. Интрига какая-то, драма. <laughs> Потому что если слабый соперник выходит, вообще, ну, даже не хочется боксировать, если честно. Ну, хотя уже не будет, наверное, слабых. С каждым боем все будет перспективнее и перспективнее, все сильнее и сильнее конкуренция и соперники. Шо, я жду этого боя. Хорошо, что Янис готов, согласился, мне это только, ну, на руку. Я готуюсь, я жду. Вот сейчас на Европу поеду первого числа еще. Загоняют меня. <laughs> Приеду и буду дальше готовиться и выступлю.
Страшний тип.
Ну и мне нельзя проигрывать уже. Уже нельзя. Шо, будет вообще сверхзрелищный бой, сверх. Що я буду го- готувати план А, план Б. Що изучаю свого суперника, дивлюсь його бої.
Так само хочу перебити Андре. Бой буде дуже гарний, буде гарна дуже темп, дуже гарний буде темп, буде, буде зрелищно, але я заберу ці пояса, мені дуже вони потрібні для нашого міста, для нашого незламного міста Харків. Для цього я буду віддавати все і я їх заберу.
Ось це для тебе взагалі перший титульний поєдинок в кар'єрі. Ми говорили, що це взагалі твій перший main event в кар'єрі, і це перший титульний поєдинок. От це дає тобі якоїсь додаткової мотивації?
Так, звісно, для мене це і в перший раз я буду боксувати десять раундів, і для мене це все, що робиться, все Е, Все, що не робиться, все лучше, і дай Бог, щоб далі були ще інтересніші бої.
Влад, щодо Яніса, тобто, коли Андре переміг Рагімова, я в тебе запитав в першу чергу про реванш, але всі, в принципі, розуміли, що Яніс єдина така очевидна кандидатура на поєдинок з Боришпольцем.
Так, е, щодо реваншу, це можливо, але ну, ко- коли це робиться от прямо так от в попихах, от вони в вересні побоксували і зараз в грудні знову, ну, це якось ну, не дуже має сенсу. А я вважаю, що Яніс, е, от Андре давно заслужив, щоб побоксувати за титули. Він отримав свій шанс.
І реалізував.
Ось титули, Андре чемп. Яніс, я вважаю, дуже давно також е, заслужив свій шанс на титульний поєдинок. І ми також, розуміючи, що е, в нас в грудні має бути е, велике шоу, тобто Яніс, він і в co-main event і дрався з Єтланом саме перед цим боєм, щоб багато аудиторії побачило, я- який в нас є хлопець, який наступний претендент. Ми відразу не відкривали ці карти, але вже розуміли, що ну, і після усіх ем, перетрубацій, котрі були перед вереснем, ну, Яніс мав за- заслужити цей шанс. А якщо Андрей перемагає, то цей шанс, ну, апріорі, тому що цей бій планувався на двадцять восьме вересня.
Да.
Були перетрубації, і так вийшло, що Андре зустрівся з Рагімовим, завоював титули, Яніс в co-main event і, і ми маємо зараз е, супер-мега-файт для України. Тому, ну, все, все чітко. І я вважаю, що ну, реально це п'ятдесят на п'ятдесят. Я не можу дати нікому навіть трохи, тому що, ну, реально це дуже два висококласні бійці. Це розуміє кожен, хто розуміє трохи в боксі. І, ну, сумасшедша інтрига, сумасшедша мотивація для обох. І, ну, все йде, як йде. І це спорт, і має перемагати найкраще. Тому от якось так.
Е, ти сказав за поєдинок, який ви мали зустрітися ще двадцять восьмого вересня, але сталися зміни, ми всі чудово знаємо, про них неодноразово говорили. І от зараз в рамках цього подкасту давайте поділимося емоціями від зміни. Тобто, е, Андрюх, ось тобі кажуть, ти боксуєш з Янісом, ти приймаєш цей виклик, це дуже важкий поєдинок е, на двадцять восьме вересня. Твої емоції.
Ну, типа, прикольно, класс. <laughs>
Ну, ти, тобто, без питань, окнув бій, все, let's go.
М, Да, да. Так же самое, как и Янис.
А ти, да, як? Як ти прийняв цей бій?
Я прийняв добре, я готувався, все. Проходить ні- неділя, все, Боришполець не боксує. Я, ну, заболів, думаю, все.
А в- потім все, рав- все одно ти боксуєш, я добре. Ну, мені все одно, аби боксувати, я готов.
Угу. Андрю.
Ну, я що хочу сказати про двох хлопців. От вони обидва ка- кажуть, що ні разу ні від кого не відмовлялись, і це дійсно тотальна правда. Тому що от ми, ми спри... до речі, е, хлопці дебютували в, в tbg різницею в тиждень в двадцятому році.
Хе.
Е, І зараз от пройшло, пройшло там трохи більше, ніж чотири роки, і ми е, маємо те, що маємо. І дійсно за усі ці чотири роки співпраці ні разу ні від Андрея, ні від Яніса не було е, відмовлення від, від поєдинку. Якщо є якась пропозиція, ми розглядаємо, і хлопці завжди все плюсували, тому це реально чемпи, які от, ну, мають, мають е, отримувати ці можливості для того, щоб рухатись вперед.
Угу.
Тому що дуже багато боксерів, які з цим хочу, з цим не хочу, вони, вони, вони ніколи не будуть чемпіонами. А хлопці, як котрі завжди готові до е, будь-якого виклику, ну це визиває тільки респект, і такими хлопцями хочеться займатися і рухати їх вперед.
Яніс, коли оголосили, що твій суперник Андрій Боришполець боксуватиме не з тобою двадцять восьмого вересня, а боксуватиме з Назрі Рагімовим, чи не було в тебе в голові якихось думок, ну типу, а чому не я? Чому от вони беруть Боришпольця у головну подію, а не мене?
Е, ну так, бу- бу- були пару днів е, якісь е, сомнення, коли я ще не знав, що я вообще взагалі буду боксувати.
Угу.
Я думаю, ну чому не мене, там замість мене там Рагімова поставили, там туди-сюди. Ну потім я зрозумів, що там за пояса і проче. Я, ну добре, пусть боксують, я з- далі буду боксувати з переможцем.
Да.
Мені ще краще, хто пусть поміряється силами, а я вже буду з чемпіоном.
Ну і ти одразу кинув виклик.
Ну,
Недовго думаючи, ти переміг Гітлана і одразу кинув виклик.
Города Харькова привезти все-таки пояса. Я хочу вызвать завтра э, победителя сегодняшней пары, либо с Рагимовым, либо с Боришпольцем за пояса. Я надеюсь, они мне это позволят, и мы с ними будем боксировать уже на следующем вечере бокса.
ну, так, так. е, Так, я да, перед боєм ще е, хотів зробити виклик переможцю.
Тобто це було в тебе в планах перед боєм?
Е, Я не знав, хто переможе. Ставив ставки на Андрея. Е, Ну, вважав, я з ним боксував по любителям. Він непогано. е, Ну, ми боксували десять років тому. Це було дуже ва- е, давно.
Угу.
Е, ну, все одно цю лю- любительську кар'єру не відбереш. Е, Він в гарній був тоді формі. десять років пройшло, він вже ще вирос. В якій він зараз формі, я не знав. От в- вони пом- поміряли силами, я побачив їх обох, я готовий до До любого.
Андрюх, ось е, твої емоції, коли тобі, тобі дають Рагімова, ти не боксуєш з Янісом, все рівно було бажання з Янісом?
М. Ну, я знал, что мы все равно встретимся с ним. Так тут э, просто на кону пояса, ну, типа, я не мог отказаться, типа, так даже лучше еще пояса. <chuckles> Плюс, э, ну, типа, да, интересно б- было, кто сильнее. <chuckles> Что что еще сказать? Все класс. <chuckles>
Повернемося конкретно до вашого поєдинку. Е, Яніс боксував у тебе в андеркарді з Гітланом. Ти мені казав ролик, до речі, друзі, десь там підказочка буде для вас.
Та по твою ліву руку, все ти орієнтуєшся.
Отут, коротше, буде підказочка. <laughs> Буде на місяць після поєдинку Рагімов Боришполець. Ми поспілкувалися з обома боксерами щодо їхнього протистояння. І ось в рамках цього ролику ти мені розповідав, що ти передивлявся поєдинок з Гітланом Яніса вже три рази.
Да, да.
І от що ти виніс з цього бою?
Вынес з цього бою, ну, Гитлан такой именно стойкий какой-то парень. <chuckles> Темп хороший у Яниса, мне понравилось. Дает темп. Бил его, конечно, бил, бил Гитлан. Тупо, ф. Ну, бой был яркий тоже, интересный, зрелищный. Конечно, нокаута не было или нокдауна какого-то. Ну, хоть. Но Янис выиграл, это очевидно было, там к- почти каждый раунд <chuckles> забирал. Но я ж не буду говорить, э, то, что я вынес, э, какие буду я.
Ну, понятно, просто я загалом про...
Да, а, да.
План на бій не хочеш нам розповісти зараз, да?
Опять.
<laughs>
Пам'ятаєш, тоді він також...
Він, він, він весь час шифрується.
Это сек...
От это.
Да, это секреты. Плюс я даже тренировки вылажу, и, а Янис, например, будет смотреть мои тренировки, и это тоже, ну, типа, нельзя, ну ладно. Фишечки какие-то туда-сюда.
Але ж хочеться поділитися, що ти робиш.
А хочется ж, да, блин, фанаты, блин, ну все же.
<laughs>
Ти ж стиль, Андре.
Ну, стиль, блин, надо вылаживать. Но американцы так не делают. У них вообще за- запрет на это, на съемки, то все у них
Ну, але при цьому в них е, спарринги навіть знімаються. Тобто ми ж бачили, скільки спаррингів. Девіна Хейні, Джервонти, наприклад, що ніхто ж...
для себя, да. Но они уже вылаживают после боев там или.
Ну, понятно, да. Але ж...
А я перед. <chuckles> Так, так никто не делает, ну ладно.
<laughs>
Ні, ну головне, що ти спаринги не показуєш, а та робота, та робота, яку там проводиш на мішку, або там, ну, якась там, це, це нічого страшного.
Ну, ну да.
Спаринги це да, це така закрита.
Че, на мешку тоже можно отрабатывать там какие-то контрудары, атаки.
Да, ну, але ж ти можеш і запутати, може ти на камеру щось там відпрацюєш, а потім, ага, буде отак, а ти взагалі це не будеш приміняти в бою.
Так я так и делаю, да. Да, да, в принципе, да.
Тому
Яніс, поєдинок з Гітланом, як тобі було?
Так, дуже гарний боєць, е, терплячий, дихає гарно. Ну, мене це ламало, що я такі плюхи йому засаджую, він стоїть і стоїть, йому хоч би хни.
Mm.
Крепкий парень, молодець.
В останньому раунді ти його в нокдаун відправив.
Е, так, я е, перед цим попав ще раза три, а він все стоїть і
Угу.
п'ятнадцять.
стоїть. І я вже думаю, пора ж заканчивать. Ну,
Ти б'єш, б'єш, а він стоїть і стоїть, да?
ні, ні, да, не хватило ще пару раундів.
Мгм.
Як вам, пане Владе, поєдинок з Гітланом?
Що саме? Та супер, ну мені здається, що Яніс е, повністю процентів так на сто п'ятдесят просто кайфанув.
Ну да.
Вийшов, е, Гітлан дійсно, він е, навіть е, коли ми м, е, розмовляли про цей бій ще до, я казав, що ну, я бачу Яніса очевидним е, переможцем тут. Це просто класний, комфортний суперник для того, щоб він вийшов, відпрацював. І да, була загадка, а, чи буде нокаут. Я згоден з Янісом, що не хватило, мабуть, не два, а навіть один раунд.
Угу.
Тобто в шостому вже Гітлану було дуже-дуже важко, він не витримував Яніса темпу. Е, Яніс робив все, що хотів, вся краса бокса була в цьому поєдинку. Звичайно, я задоволений, е, люди задоволені, всі теле-, теле-, телеглядачі. Тобто, ну, все класно. Класний бій для, для того, для того, щоб залишатися активним.
Яніс, що ти можеш виділити цікавого в Андрюхи?
Так.
Ну, ось це з його боксу, з його стилю.
Ну, гарна дуже защита. Добре двигається. М, Темп невеликий, але гарна чувств- чувствительний.
Чим парируєш?
А що що?
Який, що, які фішки ти в Яніса можеш виділити?
М, Ну, и Янис, его фишка это, ну, типа, классичный боксер, типа, темп, бью. Таких каких-то конкретных выделенных я не, я не вижу. Ну, вроде все понятно. Понятно, и, ну, и, м, мне понятно.
Скільки разів ще з Гітланом передивишся бій?
<laughs> Да. Ой, да я уже, ну, там уже даже даже монтировал этот бой для себя, чтобы что-то выделить.
Ми, ми тобі СММщика знайшли.
<laughs> Ну, я знаю, что я буду делать, как работать, бой будет тяжелый, я, ну, не обесцениваю, типа, н- не говорю, что слабый боксер, неплохой, средний, сильный боксер с хорошим рекордом. Для меня это будет испытание, но я этому рад, мне это нравится, это будет кайф, я буду кайфовать каждую секунду. Що? І буду йти далі.
Що ж, давайте тоді зафіналимо все те, що ми говорили з вами сьогодні е, прогнозом. Я розумію, що ви не будете там розповідати, що ваш суперник виграє вас і так далі. Просто ось, Андрюха, чого ти очікуєш від цього бою?
Е, ну, зрозуміло, що я не буду казати, що Яніс виграє мене, то я буду казати, що я виграю.
Ну да.
Ну, я вважаю, що я виграю по очкам, якщо повезе, якщо повезе. Или якщо я буду щось неймовірне зроблю, то буде якийсь нокдаун, може буде у мене. Один-два. Ну, ось так. Равний бій буде, з- е, конкурентний, жорсткий буде бій. Е, буде мінятися ход событий, но я переможу по очкам, це с- ну, сто процентів.
Ну, а ти кажеш, рівний бій. Тобто ти оцінюєш Яніса вище Рагімова чи десь на рівні?
Э, ну, у каждого есть свои плюсы и минусы, у каждого есть свои ст- слабые, сильные стороны. Тут не, нема, типа, выше, ни... Ну, на одном уровне, да, мы прим- примерно все мы на одном уровне.
Угу. Угу.
У, у каждого свои фишечки, у каждого свой стиль, понятное дело. Ну, может, они когда-то тоже зустрінуться, побачимо, <laughs> я ж не знаю, хто. Ну, равные боксеры, да, интересные так.
Влад, твій прогноз.
Я вже сказав, я <clears throat> бачу чисто п'ятдесят на п'ятдесят. От в мене також е, це обидва дуже сильні бійці. Я небагато бачу слабких сторін е, у обох. Е, Мені дуже складно прогнозувати, тому що в мене є і особисті е, відчуття і до Яніса, і до Андре. І мені, як я вже казав, мені е, важкувато дивитися бої, кот- коли наші два топи стискаються, але це невід'ємна е, частина процесу для того, щоб ми виявляли найкращого і хлопці таким чином швидше рухались до титулу чемпіона світу. Вот. Тому для мене чисто п'ятдесят на п'ятдесят, обидва дуже сильні. Я буду вболівати за найкращого. А, Впевнений, що судді будуть максимально нейтральні і все, і все буде клас. Тому дійсно бажаю удачі обом і щоб е, ми побачили е, гідного переможця.
Угу.
Вони об- обидва гідні, але е, хтось буде трохи краще в цей вечір. І що найцікавіше, це ми много сказали там, багато сказали про бій, що багато плюсів, але е, переможець, він вже підбирається до топ сто світу. Тобто, хто переможе, буде вже біля топ сто світу. Потім для переможця якийсь е, один бій, і далі це Америка, Британія, серйозні виклики за якісь серйозні титули.
Scars.
Ну, тобто,
Андрюха мріє про це, він просто навіть зараз відреагував.
Йоу, йоу, йоу.
ні, я, е, про це мають мріяти кожен боксер, котрий хоче стати чемпіоном світу.
Ну.
Ми прекрасно розуміємо, що ми знаходимося в Україні, і зараз ми знаходимося в дуже важких і особливих обставинах. Але то, що ми робимо, і зараз це, от мені подобалось, як Андре казав, що це тільки початок. І це дійсно так. Ми зараз робимо вже такі речі, і боксери навіть <clears throat> зараз ще не розуміють до кінця, що дадуть їм ці бої, котрі вони зараз проходять, коли вон- вони будуть там через два-три роки е, дратися, дратись на великих аренах е, Британії і Америки. І от саме ці бої, досвід буде витягувати і давати більше можливостей там для перемог.
Ага.
Тому, тому бажаю, да, удачі обом і хай переможе. Я як этот, не, не цікавий такий, да, хай переможе е,
Сик, не, чё, нормально.
Дружба.
найкращий, ринг покаже, але дійсно мої відчуття за, ну, накладуються на все тут.
Как є, як є. Е.
І я, я просто бажаю, щоб в нас е, вийшов дійсно красавчик-переможець.
Яніс.
Е, так, я налаштований тільки на перемогу. Я повторюсь, я повинен забрати ці пояса для мого міста, для наших харків'ян, харків'янок, для наших воїнів харківських. У мене брат е, в З С У служить, приїхав тільки після поранення, зараз е, знову поїхав воювати. Я повинен ці пояса привезти до себе в зал. Е, зараз в залі нікого немає. Всі повиїжджали, і щоб якось повернути людей, щоб хотіли за- займатися, повинен повернути ці пояса в наш город Харків. Для свого сина, також в мене син є, йому два місяці. Е, Все, щоб він брав з мене пример, щоб в будущем був ще краще, ніж я. М, Так.
Ось такий дуже милий прогноз. <laughs> Да. Е, що ж, друзі, дякую всім за перегляд. Це було досить цікаво, змістовно. Цього разу ми намагалися трішки стиснути таймінг, щоб вам було простіше це дивитися. Посилання на квитки на Karabas крапка ком, воно закріплене у першому коментарі під цим відеороликом. Приходьте на арену STEREO PLAZA, чотирнадцяте грудня, вхід від двадцяти один плюс, це важливо. Ми вам дуже радимо прийти особисто подивитися, тому що це буде буря, це буде торнадо, це буде лавина емоцій.
У.
Я кожен поєдинок Андрюхи буду називати саме таким чином, як він і зарядив колись перед боєм з Лазуном. Всім дякую і всім до зустрічі.
Всё, пока.